Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас компас, всі дуже його чекають. Е, зараз давайте поза камерою. Е, є у нас ремонтна частина лонжерона, тобто ми звідти будемо вирізати, відсверлюватися і варювати цю частину геть. І цю частину будемо пробувати рихтувати. Якщо у нас будуть, скажімо так, е, ну, проблеми з рихтовкою, тоді замінимо її. Ну, в даному випадку попробуємо перше її рихтувати. Е, задля, задля того, щоб зараз почати хоч якісь маневри, нам в першу чергу треба завісити мотор, тому що у нас тут, пам'ятаєте попереднє відео, мотор, подушка обірвана. Прийшла у нас подушечка. Подушечка нов'йо. Е, подушечка, о, стоїмо, не падай. Ось така во. Вона має масляну подушечку. Тобто не просто резина, вона йде з маслом, тому вона трошечки дорога така. Е, посилання на цю подушку я дам внизу під відео, якщо комусь цікаво. Е, це є не оригінал, це є замінник, типу, ну, скажімо так, е, з хорошої якості. І якщо я не помиляюся, це типу вроді би наш український виробник. Тому, е, ну не знаю. Е, українського виробника я вже брав певні запчастини. Е, і такі запчастини у мене стоїть один, одна запчастина стоїть на Теслі, і дві запчастини стоять на Інсіні, поки що їздять. Е, рекламу мені ніхто не проплачував, тому що за запчастина, е, я не буду казати. Так само, як бачите, тут жодної маркировки і упакування я так само не показую. Тобто будуть якісь там по поводу реклами е, зв'язуватись зі мною, тоді будете рекламуватися. В даному випадку поки що no name, скажімо так. Так, добре. Е, знімаю зараз акумулятор, все, що тут навісне, тому що нам треба добратися до болтів. Це у нас все закриває зверху, це навісуха. Попередньо я там познімав дещо. Як бачите, тут вже бачка немає, бачок у нас там валяється, він ще буде паятися. Тобто є дуже багато мілочок, які треба ремонтувати. У нас ціла труба йде під заміною і так само спліскало. Ось такої її конкретно зіжмакало. Відповідно, тут рівняти нема що. Е, є у нас ці деталі ремонтні. Просто цього е, е, скоси, то ми їх порихтуємо, то вони ніякої там критичної несучої ролі у цю пластини не несуть. Е, скажімо так, більшість їхня задача просто типу, тримати передню, передній телевізор, щоб він не брякав, бо він типу тонкий, і от він там понизу болтами кріпиться і його тримає, щоб воно не брякало. Відповідно, ці скоси ми так само поміняємо. Просто порихтуємо.
Е, добре, давайте тоді знімаємо навісуху, підважимо двигун, тому що він у нас висить по факту на масі. І будемо, почнемо з цього лонжерона. Е, і, та, в принципі, буду пробувати відділяти і цей, і цей лонжерони, і дивитися, що у нас з цього вийде. Е, поки що автомобіль на підйомник не переганяю. Е, так само хочу поміняти масляний фільтр, щоб у нас ніяке масло не витікало. Поміняємо, напевно, зразу і масло. Е, поки що будемо бавитися з лонжеронами, щоб хоча б на, трошечки виставити геометрію, навісити. І відповідно тоді, коли вже у нас буде виставлений телевізор, прихватимо, чіпимо радіатор, машину переженемо на підйомник і вже все решта там обваримо, обчистимо, як має бути. Ну, коротше, не будемо забагато, забігати наперед. Скільки встигнемо сьогодні зробити, стільки зробимо. Так що погнали. Для початку зняв один акумулятор. Е, у нас зараз іде зарядочка, е, бо він трошки розряджений. Це є у нас пусковий акумулятор. Плюс у нас ще є акумулятор зараз. Ну, поки що він світиться. Я вам продемонструю, що він світиться, бо от я відкриваю, бортова мережа, бачите, світло горить. Сідушка, сідушка навіть рухається, бачите. Щоб ви зрозуміли. Ну, це типу такий фокус, знаєш, а цього акумулятора нема. Це є допоміжний е, внутрішньої мережі акумулятор. Зараз ми його так само відключимо. Е, тобто у нас є на цьому автомобілі два акумулятори, щоб ви не путались. Один акумулятор внутрішньої мережі, який управляє е, декотрими приборами, відповідно і ключами, і тому подібне. Другий акумулятор у нас слугує е, запуску, тому що в цьому автомобілі є система старт-стоп. Відповідно, тут стоїть два акумулятора. Один акумулятор забезпечує старт-стоп, другий акумулятор е, внутрішню, скажімо так, бортову мережу. І знімаємо цього піддончика. Полегоньки звільняю то все. Звільняю проводку, зараз це все ще повід'єднюю. Е, скинув підставку під акумулятор. Е, є на ній специфічна вм'ятина, якась їй не, мені здається, не характерна. Тобто вона от сюди получила, бачите, є вм'ятина. Нічого, нічого, ми то підрихтуємо, підрівнаємо, бо його трошки викривило. Е, візуально акумулятор, я тут зараз повитирав, типу попри клему получив, тобто клему чуть-чуточку дістала мінусово, тобто попередку. І Ну, ледь-ледь проступило, але вроді би тріщини я не вижу тут. Тобто надіюсь, що воно більше нічого не буде проступати. Акумулятор і той, і той ей джі ем-овський. Це ей джі ем-овські ось такі во. Правда, по нумерації, так, що це у нас двадцять ампер годин чи що то? двадцять ейч ар ей ейч. А тут у нас ніяких більше маркировок нема. Ну, раз мережа є, значить якось він там і заряджається. Це у нас акумулятор сі сі ей клас шістсот вісімдесят, пусковий ток. дев'яносто відсотків у нього зараз заряду. Підзаряджається. Ось така у мене зарядочка. Народ всім рекомендує, вона вмістить собі і тестер акумуляторів, і в той же час має режим пульсового заряду, і він в авторежимі сам вибирає, який це акумулятор і як його заряджати. Во, конновий. Е, якщо знайду посилання, дам внизу під відео. Скажімо так, за свої гроші топова штука. Так, зараз відкручуємо обламану цю подушку. Як бачите, її от ламануло. Один винт, там другий винт і тут три винта. Якщо, я не сподіваюся, не помилився. Воно, воно. Таке, таке. Я зараз прикрутив зверху і дивіться, наскільки у нас тупо коробка валяється на масі. Зараз домкратимо, піджимаємо догори назад і прикручуємо. Тобто, відповідно, двигун підніметься. Так, ладно, ми то підвісили. Зараз я звільнив тут трохи тут місце, буду відкруч-, відрізати цю площадку. Раз, два. Нам треба буде рихтувати. Може, якісь моменти висверлимо, вистукаємо і назад приваримо. Е, цю попробуємо ремонтувати, воно і так в такому місці, що воно і видно не буде. Навіть якщо там, навіть якщо і не рихтувати. Ну, ми порихтуємо, але зробимо все файно. Так, у нас саме найбільше болюча ситуація в чому? Е, цей лонжерончик, його треба чуть чуточку сюди потиснути, бо він десь на міліметра три пішов туди. Я приблизно зараз перемірював відстані, то цей лонжерончик, ну, скажімо так, цей ламануло, цей кивнуло туди. Тобто цей лонжерон треба тягнути до середини. Скажімо так, лонжерони розійшлися трошки. Е, може не дуже критично, але факт залишається фактом. Як я це буду впирати, хрін його знає, тому що у мене стапеля в цьому гаражі немає. Е, тобто будемо щось придумувати. Може робити діагональки і стягувати. Далі. Тут у нас, я зараз паралельно починаю, буду знімати зараз ремінь, скидати компресор кондиціонера, генератор, і по генератору вже є момент. Генератор получив і шків прибило аж до корпуса. Візуально корпус начебто не тріскнутий, але шків Зажатий до корпуса. Тобто його, по ходу змістило. І не факт, що він буде працювати, не факт, що він зараз заряджає. Тобто генератор треба буде зняти, пробувати робити йому rebuild. Тут пластини поламані, бачите. Тобто він получив. Е, якщо вдасться просто перепресовку, типу назад його змістити. Е, чому це треба робити? Тому що відносно, як, якщо подивитися відносно роликів, бачите, шків генератора поїхав всередину. Відповідно, тут ремінь вже починає завертатися на цей борт. І так само він зміщується туди в сторону. Ну, я думаю, от якщо от зараз поставити рівно по рівні, от я ставлю рівно по рівні, бачите, оцей ролик стирчить, а оцей ролик задавлений всередину. Відповідно, ремінь буде зсувати, накручувати і тому подібне. Е, скажімо так, задача зараз поки що зняти, ми потім будемо його дефектувати, що з ним можна зробити, вже вирішувати, чи його замінюватися буде, чи будемо шукати інший якір, чи пробувати його якось там на підшипниках сувати туди-сюди. Бо швидше всього, коли вал тако получає, він в самому якорі всередині зміщується. Тобто, навіть якщо я зараз зніму генератор, він може бути або зажатий, або скриготіти так, що далі нікуди. І не факт, що він тут в задній стінці щось не ламанув. Так як у нас тут трохи окислено, машина все ж таки десь в якомусь вологому кліматі стояла. Сюрпризи по відкрученню шпилек нас очікують гарантовано. Так, добре, давайте знімаємо ремінь. Я вже тут один роз'єм від'єднав, зараз ще тут один роз'єм, тут я підключаю. Ну, коротше, скидаємо генератор і компресор кондиціонера. От скинув ремінь і тепер дивіться. О, він зажатий. І отут тре в задню стінку. Його важко провертати. Коротше, біда. Так, я вирішив ту сторону естетику залишити. Зайти, висверлювати звідси, по-перше, легша рівна площина. Зараз ми це зрізаємо, цю полку. І зріжемо перше так, щоб попідрівнювати ось ці провали. Попідрівнюємо провали, тоді вже проріжемо. Чуть-чуточку відступимо від цієї точки злому, бо вона і так деформована, її треба рихтанути. Десь тако посередині, скажімо так, три-чотири міліметри відійдемо від тої точки злому і будемо варитися там. Так, щоб оця риска, яка буде у нас звідси, вона була ціла. Відповідно, у нас ця частина лонжерону залишиться рівна, з тої сторони у нас буде настиковка.
Фух, зараз ще цю відріжу тут полку, відігну і висверлю ще цю точку. Отаку ми висверлюємо точечним сверлом. Ну, сверлом для точної зварки. Працюємо, працюємо, хлопці, працюємо. Успішно працюємо. Ну, оце во. Коротше, біда. Це треба буде розбирати і дивитися, що з цим можна зробити, чи вдасться нам. Ну, мені здається, що просто вал змістився на самому якорі. Не на якорі, на цей, на роторі. І, відповідно, не факт, що я зможу змістити що назад, що він збереже, збереже його роботу. Не факт, що він працює взагалі, бо при таких ударах його могло там на контактних, на цій, на контактних кольцях обірвати. Е, розберемо, подефектуємо, подивимося його цінову політику, скільки коштує ротор. Можливо, можна буде купити ротор і лише переставимо ротор, і генератор буде працювати далі. Так, скажу зразу. Цей метал, він якийсь, походу, чи калений, чи що. Бо я його відсверлив, тільки раз тут вдарив, раз тут вдарив зубилом, і метал я його не рівняв. Він сам так бринкс і сюди вернувся. Тобто, походу, він з якогось, <laughs> якогось, коротше, пружинної якоїсь сталі. Так що, якось так. Так, зараз це ще відчикрижуємо і підганяємо ремонтну деталь. Так, ось так ми цю полочку підрихтували зараз. Тут все одно є закладка, але то нічого страшного, бо ми будемо обрізатися десь аж тут. Ось такого. Відповідно, отако як нігтиками прикладаю. Відповідно, там ще кутик ми чуть-чуть підрихтуємо, щоб зробити нормальну закладну. І зараз я замахався трошки, тут стукання. І зараз ми тоді цей лонжерон так само обрізаємо, скажімо так, робимо ремонтну частину в цю сторону. І відсверлюємо ту сторону, так, щоб у нас ця сторона була без отворів. Тобто приварюватись ми будемо з тої сторони.
Ріжемо сверлом. Так, повідчикрижував і старе, і цей. Звичайно, що тут ще треба підганяти і підганяти. Що ви поняли, тут забава така, що незручно. Коротше, цього трохи кутик ще треба підпиляти, підстукати, бо він у нас не співпадає по вигину. Цей трохи типу кругліший, цей гостріший. Я думаю, що то просто від деформації отак трошки надуло. Тобто це діло, тут ось живіт, треба, щоб буде легонько простукувати. Бачите, воно, типу, тут во йде кант, тут іде кант, тут у нас горує. Відповідно, не надійтеся на те, що точки зійдуться. Десь може якась точка сходиться, десь точки у нас в розбіжності. Це говорить про те, що оці речі, це не є на заводі так, що типу, йде певний станок і щолки в одному місці. Це є людська робота, цок-цок-цок. Я дивився, як на джипах працюють люди контактною зваркою, тому е, одинакових точок у вас ніколи не буде. Ви можете навіть переміряти, точки не співпадають. Відповідно, тому я робив так, щоб ці точки з цього боку збереглися. Тобто, бачите, у нас ці точки збереглися з цього боку. Ми максимально зведемо ці шви, зваримо, зачистимо. Звичайно, що я їх трохи буду на скосяк трошки зачищати, щоб вони можна було зварити. Ну і по максимуму буду бавитися тут і стрічковим станочком, і так, і болгаркою, і шліфмашинкою, так, щоб максимально це щихати, і щоб майже не було сліду. Е, там, якщо що, то тут просто герметосик можна навіть буде покласти. І скаже, ну, буде так виглядати, наче завод. А може і зашліфується так, що навіть і герметоз не треба буде ліпити. Так. Ось так у нас підправлено. Тут тільки на одній прищепці, то що треба буде ще трошки підрівнювати, тому що десь там щось може підігнулося. Е, скажімо так, старт непоганий. Звичайно, що нам ще треба отам ще той кутик підпиляти, його більше втопити. І лонжерон ще отако треба буде вернути. Щоб у нас оця ополка була рівна, бо вона зараз типу трошки до мотора до середини повернута. І поки що ми ще нічого там не хватаємо, все будемо прихватувати тоді, коли наберемо приблизно морду. І будемо робити легонькі прихваточки, і тоді вже обварювати капітально. Слідче у нас на черзі. Чи крижем тут, чи крижем тут. Це все діло вирівнюємо, вистукуємо, бавимося, зразу попереджаю. Не факт, що у нас це вдасться дуже легко вирахувати, можливо, десь місцями треба буде робити прорізи, щоб у нас легше це все піддавалося. І потім ті прорізи заварювати.
Е, якось так. Так здається. Е, може на відео, знаєте, воно виглядає типу п'ять хвилин, що типу, кадр один, кадр другий і так швидко. Щоб ви поняли, з цими вирізаннями, висверлюваннями, звичайно, що у вас в кадрі то всього немає, але мені це вже зайняло десь мінімум дві години. Е, ну, хочеться таке, щоб воно було, типу, знаєте, акуратно, красиво. Відповідно, треба помахатися. Працюємо далі. Так, у вас пару секунд, у мене десь годинка часу. Е, відчекрижили ми це все діло, ось так воно виглядає. Зараз це все треба, бачите, все напучене, надуте. Рихтувати, воно має стати рівним. Так само зараз будемо рихтувати. Тут трошки розірвалося, бо воно не хотіло назад вертатися. Ось ці моменти. По максимуму можливо виправляти, вистукувати. Ну і там вже подивимося, якщо воно буде сильно ублюдське, тоді візьмемо ще один такий лонжерон і просто його тут воно стукуємо, переваримо. Якщо буде зашибісь, то буде зашибісь. По-любому, це, знаєте, для економістів це заварити це, зарихтувати дуже просто і легко, і вони цим не запарюються. Хлабучать герметик там, де навіть він з заводу не стоїть. Заліпухи роблять. Зазори вивели, і до побачення. Ніхто з тим не страдає. Є люди некомпетентні, які такі речі не заглядують, це, не шукають, чи там приховано, чи не приховано, чи був ремонт, чи не був ремонт. Тут нема що приховувати, тут дебілу ясно, якщо це зі штатів, це биток. Е, просто ступінь реставрації, це вже, скажімо так, вже трошки впливає на ціну автомобіля. Якщо він реставрований так, що майже незамітно, відповідно, автомобіль цінується. Якщо автомобіль відреставрований, знаєте, як то кажуть, мені там в коментарях писали, камнями і палками, чи як там, гівном і палками, то так, звичайно, він тоді вже нічого, скажімо так, цінного в нього нема. Е, зараз це все діло рихтую, рівнаю, оскільки зможу. І приблизно підсилювач приміримо, подивимося, скільки, що, куди воно пішло. І, напевно, на сьогодні буде досить. Щоб ви поняли, я не з самого початку, не з самого дня, не з самого ранку починав роботу. Відповідно, завтра вже будемо продовжити, завтра вже буде повний день. Так, е- зараз спробую підрихтувати і площадку, і це. Так.
Підрихтував я площадку. Ось так воно у нас виглядає. Е, цю поличку тут підрихтував, ще є тут моментики, які треба буде простукати. Е, цей участочок, швидше всього, я буду робити ремонт, поставочку з цього вирізати. І будемо його все варювати. Але тепер більш-менш ми вже хоча б цю і цю полку сюди підтягнули, так само трошки цю. Відповідно, що зараз закласти на старі місця. Ну, то, що треба, бачите, застукати. Є ще цей трошки моментики. Але у нас вже починає вимальовуватися площадка. Відповідно, ще ось цей участочок ми підстукаємо, що у нас складений. Е, цей участок я буду пробувати приварювати, але вже не зараз, бо у нас вже як-не-як бачимо дев'ята година. Відповідно, треба буде приваритися і зворотнім молотком сюди повистукувати ці моменти. Е, ну, подивлюсь, у мене, в принципі, прищепка є, можу попробувати прищепку прижатися і повідьоргувати. І ці всі моменти треба ще простукувати і простукувати, бо у нас ще є тут животик, який треба простукати. І вже тоді ми вже подивимося, е, який моментик, наприклад, звідси може ось тако сюди, сюди, сюди. Виріжемо вставочку цієї хрені і його тут закріпимо, гарно відшліфуємо, щоб у нас були чіткі грані полочки. І аж тоді прихватимо до площини. Це все діло, звичайно, що позачищаю, щоб у нас площина прилягання була чітка. Бо у нас зараз тут і тут розтяжки, розриви, у нас рівних площин тільки лишилось тільки оця і от трошки оце, кусочок цього. Е, тут ще у нас є, я ще подивлюся, чи то він тут такий є живіт, така виштамповка, чи це його так надуло. Ну, швидше всього його тут надуло, можливо, що я тут ще буду це все діло усаджувати, простукувати. Але я здивований, що воно мені взагалі оцю участочок пішов. Це все діло тут во кріпиться, акумулятор, всяка купа приколів, приколдесів, що тобто цього участка по факту не видно. Його тут вистукати, може якусь тут ремонтну детальку тут варити, і я думаю, буде нормас. Тобто фантазірувати тут більшого і не треба. Так, і це вже ми будемо трошки робити завтра, бо теж пізня година. Я здивований, що жінка ще не прийшла і не свариться, що я так довго ковиряюся, що не заганяє мене додому. Переважно в таких годинах вона вже прилітає і мене заганяє в хату. Так, цей генератор. Я зараз сфоткаю собі його номер і попробую до ньому піддивитися, Ротор, чи є в продажі, яка його вартість, тому що я дуже сумніваюся, що я зможу ротор назад посадити, його не пошкодживши, повернути його, скажімо так, його первозданний стан. Ну, попробую, але зразу по моніторю, по чому там ціни. Е, генератор у нас Mitsubishi. Та я розумію, що ви здивовані, але буває і таке. Е, на таких автомобілях е, буває маса модифікацій. Е, генератори стартера роблять там і Valeo, і Bosch, і Mitsubishi, і Denso, і Delphi. Тобто уйма. Так, добре. Ну сьогодні ми такий, знаєте, трошки продуктивний день. У нас по факту що? Ця полочка, і можна буде вже легонько піднабрати і підрихтувати. Підрихтуємо ще цю полочку, щоб можна було, ну, скажімо так, пробувати щось піднабирати. Е, зразу поставлю лазерний рівень, аби це все діло відбити верхи, виставимо кузов і відповідно потім відіб'ємо болти, щоб у нас так само все було тут геометрія. І я бачу, що мені такої роботи насипають дуже тепер часто. І я чувствую, що мені треба робити напольний стапель. Е, я, в принципі, раніше планував, що в мене стапель тут буде рамного типу. Тобто, таке як от Віталіка, Віталік, привіт. Е, Каховка гараж, е, якщо хтось не знає. То в даному випадку більше планую зробити, типу, як модель там Т, Т одинадцять чи М одинадцять, якось цей напольний стапель забити собі в гуглі. Я якщо знайду скріншот, я вам покажу, як він є. Це є, коротше, вісімнадцять таких, типу, планшайб, закручуються на анкерах. Вони такі хрестообразні, мають прорізи, вони слугують для того, щоб туди лан запхати і лан за це зачіпався. І, відповідно, дві площадочки кріпляться там і там, на які чіпаються тримачі кузова, щоб кузов фіксувати. І, відповідно, сувається башта, і баштою підчіпається до того чи іншого анкерної тої площадки з того чи іншого кута. Тобто, наприклад, можна там зачепитися з одного боку, і з другого боку, і в трьох точках, і тягнути там в ту чи іншу сторону кузов. Такі речі досить класно і зручні. По-перше, вони дозволяють монтувати автомобіль, скажімо так, цей стапель На гарно підготовленій бетонній підлозі. Відповідно, таке треба мені все ж таки зробити. На жаль, що е, в Україні я щось не знайшов напольного стапеля в продажі готового. І щоб окремо ці е, анкерні шайби продавали, тобто прийдеться щось це варганити самому. Е, так само товариш з Коломиї Микола, привіт. <laughs> Я сьогодні привіт я передаю всім. Е, мені колись показував, він робив напольний стапель для свого сина, бо син теж любить займатися рихтовкою і ПДРом. Не, не ПДРом, а спотерить різні всякі вм'ятини і тому подібне. Відповідно, розділ труда тато робить в своєму гаражі, а синові зробив інший стапель. Відповідно, отакого плану щось я собі це представляю. Просто те, що він робив не на планшайбах, а робив типу полоса на анкерах закріплена. Ну, мені просто тут от цих полоси ставити трошки буде незручно. Якщо ця планшайба буде, вона така трошки приховується в підлозі, е, вона тут, типу, було б нормально, то от полоси тут давати. Тут, по-перше, це гараж, в якому я постійно туди-сюди ходжу, я просто буду на, на тих виступах постійно спіткатися. Мені це буде некомфортно, відповідно, будемо щось придумувати, щось інакше. Наразі якось так, друзі, я сьогодні закругляюся, бо час дуже швидко біжить. На відео, може, це виглядає дуже, як то кажуть, скудно. Не дуже так багато зроблено, але повірте, воно капець як займає часу. Оце висверлювання, вистукування, кліпання. Нічого. Зробимо, буде кльово.